Привіт-привіт!
Привіт.
Давай прям заходимо.
Так, ну, моє хобі стало і частково моєю роботою. Прояв індивідуальності.
Скажи трішки щось про себе, чим ти займаєшся і як ти став автолюбителем.
Я ведучий за професією, так, е, хобі у мене це автомобілі. Я власник, організатор автомобільного фестивалю, плюс я часто як резидент на різних автомобільних фестивалях. Е, маю невеличкий свій бренд мерча одягу, знаєте, ось.
Ми знаємо. Так.
Як я став автолюбителем, не знаю, я завжди мріяв про нестандартні модифіковані автівки. І так якось до того йшло, що це моє хобі стало і частково моєю роботою.
Клас. Ну, це найкраще, коли хобі переростає в роботу, приносить і заробіток, і задоволення.
Погоджуюся.
Чому для тебе важливо мати свій власний мерч?
Я людина творча, і автівки – це моя творчість. Хочеться індивідуального підходу і індивідуального вигляду і в своєму одязі. Тому якщо автівка виділяється з натовпу, то хочеться, щоб і одяг виділявся.
Бачу, що в тебе не тільки шкарпетки, ти прям заморочився.
Ну, я, я люблю, я перш за все, весь бренд, і весь одяг, і весь мерч я створюю перш за все для себе.
Кепка, футбол. Клас.
І якщо я це ношу, то люди автоматично будуть також хотіти це носити.
Ідеальний підхід, на мою думку. Що тебе зачепило в ідеї кастомних шкарпеток?
Насправді, в мене цю ідею я виходжував вже дуже давно, з моменту, як я створив свій бренд. Шкарпетки – це також такий прояв індивідуальності, і так сталося, що зараз багато людей ними виділяються. І я цю ідею довго-довго-довго виходжував, доки не знайшов, хто це може її втілити в життя.
Ми. Якщо щось.
Це ми.
<laughs> Яку реакцію отримав ти від знайомих та підписників щодо цього власного мерчу на шкарпетках?
Дивись, коли ми створили з вами шкарпетки, я одразу собі розумів, як я їх репрезентую. Тобто я зразу придумав відео. Тобто шкарпетки – це символіка автомобільна, це з одної на одній нозі в нас підвіска, яка пневматично піднімається, а інша типу регульована підвіска. Я одразу придумав відео, і це відео прямо за перший день на, там, на десять плюс тисяч переглядів злетіло, дуже всі репостили, всі такі так, мені, мені, мені.
Клас.
Одразу всі такі спочатку так, мені, будь ласка, дві з койловерами або дві з пневмопідвіскою. Я кажу, а, народ, тут прикол, що дві різні. А, окей, тоді давай дві пари, тоді давай дві пари.
Ну тоді давай дві пари. Клас! Оце маркетинговий хід.
Ну, звичайно, так цікавіше, коли ти з одної сторони маєш койловер, з іншої сторони, так як я сьогодні там.
Боже, підготовлений у нас клієнт з нашими шкарпетками. Як ти вважаєш, шкарпетки є хорошим стартом для тих, хто хоче почати з власного мерчу?
Ну, дивись, якщо розглядати це з комерційної точки зору, так, шкарпетки – це не є дорогий продукт, але який, в принципі, всім потрібен.
Чи вважаєш важливим кастомізацію продукту в автокультурі?
Ем, звичайно, це важливо, так як я вже сьогодні почав розповідати, якщо ми кастомізуємо автівки, щоб вони виділялися, так, І вони мали певні канони. Тому чому і одяг? Ти маєш відповідати образу. Бо коли ти бачиш там е, круту автівку, а з неї виходить там, не знаю, чоловік, а одягнутий там просто без смаку, це така собі історія. Я за цілісність образу. Тобто, що і ти маєш виглядати стильно, і стильна автівка має бути.
Так, я погоджуюсь. Мені здається, взагалі конкурентів в такому фініші багато зі шкарпетками. Мені здається, ти один з перших, хто придумав такий варіант, ні?
Ну, причому мені всі казали, я не буду там цитувати, всі сказали, Юрка, це роз... Ви зрозуміли, що?
Я погоджуюсь, бо це реально класно.
Це цікава ідея була і втілити.
Автолюбителів багато, і вони прям автолюбителі, фанати своєї справи, тому я думаю, що такий дизайн прям заходить.
Так, ну це, це не крайній дизайн. Зараз в розробці в моїй голові ще два, тому скоро чекайте нове замовлення.
Чи порекомендував ти нас іншим людям, які думають про власний мерч?
Звичайно, безперечно, я одразу скажу е, ваші такі сильні сторони. Е, одразу, що мене підкупило, це створити пробну пару шкарпеток. Блін, це настільки зручно, я просто, коли я в голові щось маю уявлення, мені треба доторкнутися, пощупати, так?
Угу.
Я рідко купляю щось в інтернеті, я хочу прийти, пощупати, поміряти, я така людина тактильна. Знаєш, після титрів невдалі дублі. Теж буду родити.
Дивляться перші
Бляха, як його?
автоентузіасти.
Дивись, е, автоентузіаст.
Нам іншим... На.
Щось може стало.